Друзі, дивіться, що, що коїться. Оце за кадром таке.
Умови огонь.
Це жесть.
Здорово! З вами знову я, Тарас Рибака, і канал Рибізор. Наші хлопці продовжили своє турне по платних ставах України. Куди занесло їх цього разу, дізнаємося просто зараз. Хлопці, здорово!
Здорово! Сьогодні ми приїхали до мене на батьківщину, Чернігівську область, Менську громаду. А,
Село Прогрес.
прогрес.
Водойма, платна водойма біля села Прогрес. Сьогодні ми вирішили е, влаштувати такий собі батл з Денисом між е, олдскульною рибалкою і сучасною. І перевіримо, чи варто переплачувати взагалі за ті всі снастюхи.
В чому вона, вона полягає?
Е, я буду ловити на більш сучасні такі штуки, як сигналізатори, родподи, е, бойли, попапи. Ну, взагалі всяку таку штуку, яку пропонує нам е, ринок, скажімо так.
Таргетована реклама.
Рибацький, таргетована реклама, рибацький ринок.
<laughs>
А Денка буде по старінки.
Хробачок, опарик, колокольчик. Все це мої, мої снасті на сьогодні.
Тому поїхали. чотириста п'ятнадцять я база ответьте. Давай сначала.
На ушицу карасик.
Бла-бла-бла, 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 бла-бла-бла.
І так, друзі, батл розпочато. Зліва у нас принади а, сучасні, справа дідівські. Побачимо.
Що спрацює краще?
Так.
Снасті в воді, чекаємо. Чекаємо покльовку.
Якщо не з'їдять, то ми ще вийдемо в ефір.
Да, комарів, друзі, це просто, просто якийсь кошмар. Не знаємо, чи доживемо до вечора. Ну, на зв'язку.
Так, друзі, бачите, які у нас спартанські умови сьогодні. Раніше я думав, що комарі – це комарі. <laughs> Ну, два-три штуки. А тут просто, дивіться, це просто неможливо. Але суть не в тому. Нам нічого не завадить половити рибу. Відпочинком це <laughs> важко назвати, але все ж таки. Так, поки буду заряджати рибальські стволи, розкажу вам трохи про сучасну рибалку, оскільки я сьогодні відповідаю за сучасність, за таргетовану рекламу. Рибальська індустрія, друзі, вже пішла далеко вперед. Зараз що хочеш можна купити. Нічого не потрібно в'язати, монтувати. Все можна придбати, ну, зразу вже готове. Які хочеш бойли, які хочеш попапи, насадки, всяке різне, флети, шмети, коропові насадки. Якщо нас зараз дивляться дівчата, то, мабуть, для них це звучить так. Бла-бла-бла, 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 бла-бла-бла. Сигналізатори, наприклад. Вже не потрібно сидіти біля вудки і чекати тої покльовки. У вас є пейджер. чотириста п'ятнадцять, я база ответьте. Карп, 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 прийом. Який вам буде сигналізувати е, про любу покльовку, яка буде на вашому вудлищі. Коротше, мужики, є куди витрачати гроші. Жінки витрачають гроші на свої якісь е, красиві всякі премудрості. Ну, а нам куди? А ми будемо витрачати на риболовлю. Але що я хочу сказати, що незважаючи на те, що ви це все накупили, родподи, сигналізатори, якісь прикормки, бачите, це не дає вам стопроцентний вилов риби. А ми працюємо далі, чекаємо карася і зараз будемо готувати обід. Тому чекайте на смаколики. <laughs> Всім до зустрічі. Так, що у нас сьогодні на обід, друже?
А на обід ми сьогодні будемо готувати молоденьку картопельку зі, з, з салом, зі шкварками, з укропчиком, все як годиться. Ну і буде салатик е, літній, огірки, помідори. Так що скоро все буде.
Не перемикайтеся.
Не перемикайте.
Друзі, запрошую до столу. Всім смачного.
Так, ну що, друзі, час обіду. Як ви бачите, ми сьогодні не самі. Ми сьогодні з нашим товаришем Ромою, який запросив нас в ці гарні місцини.
Гарні, гарні місця, але зараз тут дуже важко. <laughs> З огляду на мушку. От. Ми сьогодні ловили-ловили. Рома, а, Рома сьогодні приїхав ще зі спінінгом. Думали вполювати ще хижака якогось. Але розкажи, Рома.
Да, трохи поблеснили, але, на жаль, хижака не вполювали. Зате трохи змінили прикормку, половили на перловку і трохи поймали платвичок. Дякую хлопцям, що заїхали до наші такі чернігівські живописні міста. Трохи хотілося б, щоб трошки рибка у нас більша була, але, можливо, ще піймаємо.
Ще надія є.
Ще все, все попереду.
Так.
А нам смачного, вам смачного.
Всім смачного.
Да, вибирайтесь на природу, але туди, де поменше мошкартні.
<laughs>
Бо то треш.
Все, трапезничаємо.
Трапезничаємо. Хлопці. Ну що там? Тарасе, Тарасе, ахтунг, ахтунг. Заїдає мошкара, нема куди діться. Що робить? Що робить? Це капець, друзі.
Ми вже не витримуємо, але не здаємося.
У нас є одна краснопірка, чи як кажуть, плотвичка, чи як там. Ну, коротше, щось типу того.
Ну, щось таке. <laughs> Така невеличка.
Але, да.
Але жирненька.
Да. Так що поки, поки old school проти
Як я.
Сучасності.
Сучасності один нуль. Я вже навіть поплавка закинув, <laughs> якщо що. <laughs> Це не то, що олдскул, це прям мега олдскул. Але щось там теж глухо. Ну нічого, нічого. Бачите, незважаючи на такі умови, все одно намагаємось щось видобувати з цих озер. Але поки поганенько, поганенько.
Слабенько дуже.
Да, ну нічого, нічого. Відпочинком це важко назвати. <laughs>
Навіть активним.
Навіть активним це більш якесь страждання, їй Богу.
Поки нема покльовок, давайте визначимо переваги та недоліки як оснастки олдскульної і сучасної. Найголовніша перевага – це вартість. От. Ця олдскульна оснастка, вона досить, досить дешева. Поряд з цією оснасткою треба, треба завжди бути, слідкувати за, за нею. Ці колокольчики, вони іноді навіть, навіть не видно, що, що дають покльовку. Кожен обирає на свій гаманець. Е, тому так.
Ну що, друзі, от і підійшла наша тотальна рибалка <laughs> до свого завершення. Що сказати?
Що сказати?
Ну, пару платвичок взяли.
Кожен, кожен по одній, але Рома, наш товариш, наловив найбільше.
Ловили ми е, у Чернігівській області, Менській громаді, сел...
Селище Прогрес.
селище Прогрес. Що по місцю? Е, якщо будете їхати зараз, то беріть з собою якусь москітну сітку, бо це повна труба. Дуже багато комарів, мошкари. Оце зараз вітер піднявся, то трохи здуло, а то взагалі не можна й дихнути. Що по, да, що по кльову?
Дуже складно.
Нічого. <laughs> Ну, кажуть, на перловку клює, але, ну, ми дійшли до того висновку, що, походу, кожна водойма має свою якусь принаду. І щось вгадати це, я не знаю.
Цього разу ми взяли з собою опариша та черв'яка, але він теж не, не підійшов. О, цього разу потрібна була перловка. Ну, тобто, не вгадаєш, да.
Не вгадай. Ну нічого, але тут симпатично, гарно.
Як ви бачите, бесідки стоять
Так, є такі бесідки, пару штук, штук три-чотири, так, по всьому. По, да.
периметру.
Є туалети типу, типу сортир, от, але які, хоч якісь є, якщо там щось прижме, то є куди йти.
<laughs> Ну, скоріш за все, випуск буде не дуже довгий, бо не знаємо, що, що з того вийде з цієї риболовлі. Але все ж таки, як то кажуть, і невдача дає свої якісь плоди. Будемо робити висновки, щось робити, мудрить,
<laughs> Варить перловку.
варить перловку. Але дуже смачно пообідали. <laughs> Ну, всім дякуємо і до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково коментуйте. Навіть якщо... Що навіть якщо?
Навіть якщо не хочете, все одно коментуйте.
Все одно коментуйте, да. Пишіть, пишіть нам, ми залюбки відповімо на всі питання. Проставимо сердечки вам, наші люблячі. Все. Па-па, до нових зустрічей. Будьте з нами. Це канал Рибізор. Забули додати. Риболовля коштує сто п'ятдесят гривень з людини. Ловиться не в нас, а в когось.
У нас нічого.
В нас нічого. Ловиться, що там, карась, ніби короп, ніби амур. А в нас тільки плотва. Ну, не знаю.
Чи краснопір, як, як то, як то називають?
Чи краснопір, ну, да-да-да. Ну, одним словом, отака історія.